Якщо ви активно знімаєте влоги, ваш контент наповнений інтерв'ю, або ви багато подорожуєте і хочете ділитися зі своїми глядачами не тільки яскравою картинкою, але і якісним звуком, тоді вам точно не обійтись без накамерного мікрофона, такого як Saramonic CamMic Plus. Супер простий у використанні, але максимально продуктивний цей мікрофон здатен прокачати ваш звук на всі тисячу відсотків. До мене цей мікрофон приїхав в щільній картонній коробці середнього розміру. За традицією, на лицевій стороні зображений сам мікрофон, а на зворотній короткий опис та технічні характеристики. Всередині нас одразу зустрічає мікрофон і кабелі для підключення до камери або комп'ютера чи телефона. На відміну від петличок і різних бездротових систем, головною фішкою цього мікрофона є те, що він направлений, тобто захоплення звуку відбувається безпосередньо перед самим мікрофоном, а все інше відсікається і залишається на задньому плані. Але давайте більш детально подивимось на сам мікрофон і на його комплектацію. Як я вже казав, тут все максимально просто і лаконічно. В коробці ви знайдете сам мікрофон вже з кріпленням під камеру і кабелі для підключення, один до камери чи рекордера, а другий для комп'ютера чи телефона. Цікавий момент. Кріплення мікрофона спеціально розроблено так, щоб не передавати сторонні вібрації від камери і не псувати загальну якість звуку. Також маю відмітити, що поролоновий вітрозахист можна знімати. І якщо ви фільмуєте в тихому місці, це може покращити якість і чіткість записуваного вами звуку. А так як цей мікрофон накамерний, давайте покажу, як його правильно закріпити і підключити до камери. Насправді і тут немає нічого складного. Просто вставляємо кріплення в гарячий башмак камери, фіксуємо спеціальним зажимним колесом і з'єднуємо відповідним кабелем мікрофон з роз'ємом для мікрофона на камері. Ну і, звичайно, вмикаємо сам мікрофон. Зверніть увагу, мікрофон потребує додаткового живлення. Для цього достатньо вставити всього одну пальчикову батарейку формата А А. Але і тут ще не все. Ще одним неочевидним сценарієм використання цього мікрофона є те, що його можна використовувати в якості студійного. Завдяки додатковому отвору на кріпленні його можна закріпити до штатива чи пантографа. Прямо зараз ви чуєте, як звучить цей мікрофон, і маєте можливість зацінити якість звуку, яку він видає. Наразі мікрофон підключений прямо в камеру. Але якщо під'єднати його до комп'ютера і записувати звук в спеціальний аудіоредактор, то можна досягти справді студійного звучання. Але, як на мене, навіть так якості звуку більш ніж достатньо. Saramonic CamMic Plus – це простий, якісний і максимально ефективний інструмент під більшість задач. По факту, це універсальне рішення для запису якісного звуку практично в будь-яких умовах. І якщо ви хочете вивести ваші відео на новий рівень якості, Накамерний мікрофон Saramonic CamMic Plus – це ідеальне рішення саме для вас. В описі до цього відео я вже залишив посилання на цей мікрофон в нашому магазині. А ще у нас є купа іншої професійної техніки під будь-які творчі задачі.